Про виклики, які стоять сьогодні перед українським бізнесом, говоримо із керівником аналітичного напряму мережі захисту національних інтересів АНТС Іллею Несходовським, який сьогодні в нашій студії. Вітаю вас, пане Ілля.
Вітаю, пані Марина.
І на початку розмови я пропоную послухати Зеленського, який і анонсував мораторій на перевірки.
Я вже доручив готувати рішення щодо тривалого мораторію на перевірки бізнесу. Так, щоб убезпечити бізнес від будь-якого тиску недобросовісних людей на різних посадах.
Тож давайте розберемося, які перевірки повернулися, якщо ми говоримо про скасування мораторію, і чи взагалі доцільно цей мораторій скасовувати, чи він рятує ситуацію, мораторій на перевірки, чи треба ввести якісь правила цих перевірок?
Я вважаю, це недоречне, в принципі, рішення з приводу мораторію на перевірки. Я вважаю, що це якраз уникнення вирішення конкретних проблем, з якими скаржиться бізнес до президента, до Офісу президента. По-перше, сам факт такої скарги, я вважаю, він є неправильним. Ну, уявіть собі, наприклад, чи це в Великобританії, чи у Франції, чи в Німеччині іде зустріч німецького бізнесу, наприклад, з канцлером, який говорить про те, що якісь правоохоронці, відповідно, здійснюють тиск на німецький бізнес, чи там, наприклад, те, що ми домовили Великобританія, на англійський бізнес і так далі. Тобто це якийсь нонсенс. Такого не має бути. Тобто, що має бути, як необхідно реагувати на такі речі? Треба встановити причини. По-перше, ідентифікувати, хто конкретно ініціює такі справи, які призводять до тиску на український бізнес. Визначити конкретну особу, яка здійснила, якщо вона здійснила все це в межах законодавства, значить, треба змінювати законодавство. Значить, треба уточнювати певні норми, які би не дали можливість вільного трактування окремих норм для того, щоб правоохоронці мали можливість таким чином робити. Або якщо він перевищив свої повноваження і по відношенню до конкретного бізнесу, наприклад, не тікав на те, що він здатний вирішити ці проблеми в якийсь неформальний спосіб, зокрема через хабар.
Угу.
Тоді має бути проти нього порушена кримінальна справа, він відсторонений, і, відповідно, суд має розглянути ті докази, які мають місце, визначити, що саме він свого часу розслідував, чи були такі випадки в минулому, по конкретному випадку пройтися. І якщо це має місце, то такого правоохоронця треба посадити. Мораторій, е, треба розуміти, що він застосовується як по відношенню до таких справ, так і по відношенню до всіх інших справ. Ви розумієте, якщо бізнес, ви чесний бізнес і конкуруєте, а ваш конкурент, який розуміє, що зараз є мораторій, і він може, наприклад, Здійснювати реалізацію своїх товарів, не дотримуючи певних стандартів.
Угу. Тобто не нечесно грати, умовно, в бізнес.
Він Да, або не сплачувати податки в належному обсязі, там, наприклад, або, наприклад, там, здійснювати якісь домовленості з е, місцевими чи там центральними органами владами і фактично отримувати там якусь незаконну е, перевагу над іншим бізнесом.
Угу. Угу.
Тому такий мораторій – це неправильний крок. Він фактично, уявіть собі, зараз іде розслідування щодо нелегальних продажу тютюну. І тепер ми вводимо мораторій. І ми побачимо по всій, да, розквітнуть кучу всяких кіосків, які будуть продавати контрафактну продукцію без плати жодних податків.
І розслід.
А перевірити ви не можете, діє мораторій. Це правильний крок під час війни? І я вважаю, що ні.
Угу.
І тому от ці от коливання, ті, хто президенту вкладе в вуха, що це правильний крок, я, до речі, не чув від бізнесу прохання, а введіть нам мораторій. Тобто вони говорили про конкретні справи, про конкретні рішення, про конкретних людей. А ніколи бізнес не говорив, давайте нам повний мораторій. Вони якраз хочуть діяти за правилами, діяти згідно українського законодавства і нормально працювати в цій країні.
Тобто, аби позбутися тиску на бізнес, про який, до речі, говорить і Зеленський, ми чули, то що тоді треба?
А треба розслідувати якраз конкретні справи, конкретні кейси, і тоді, коли ви будете їх розслідувати, відповідно встановлювати причину їх виникнення ще раз.
Конкретні, конкретні. І ви... Угу.
Можливо, цей правоохоронець діє повністю в межах чинного законодавства. Тобто я не виключаю, його нема до чого, в принципі, притягнути до відповідальності. Він в межах чинного законодавства. Але м, існуюче законодавство, воно, наприклад, є недостатньо точним. І це призводить до того, що він може використовувати оці неточності українського законодавства з метою, при тому, що сам бізнес він не прагнув там порушити, але у нас є багато певних е, правових сфер, де вони правово не врегульовані, в достатній мірі не врегульовані. І український бізнес, він хоче заробляти гроші, він шукає вже спосіб, як такі невизначеності діяти. Тому треба не встановлювати мораторій, а треба конкретні випадки розслідувати і по конкретним випадкам тим правоохоронцям, які це здійснюються, відсторонювати від взагалі провадження відповідних справ, а деяких проти них порушувати кримінальну справу. Якщо є випадки, де бізнес не правий, я допускаю і цей варіант.
Знову ж таки, мораторій, він не вирішує цю проблему. Тобто біз...
Ну, певно, йдеться про тиск як про системну проблему, якісь інструменти, йдеться про те, щоб ввести інструмент, щоб цю системну проблему подолати.
Абсолютно. От це є системне вирішення проблеми. Мораторій не вирішує системно цю проблему.
Угу.
Мораторій. Потім, що відбудеться далі? Ви вводите мораторій, і якщо він реально запровадиться, якщо він реально буде діяти, проходить півроку, і приходить міністр фінансів і говорить: президент, у нас великі проблеми, у нас нема коштів для нашої армії. Він говорить: як так? Ну, бізнес вирішив використати ваш мораторій, щоб не платити податки або там якимось іншим чином е, ухилятися, відповідно, від сплати там, і так далі.
Угу. Тобто ви, ви ризиків в цьому бачите більше.
Да, ви раз цьому бачу, і тоді ай-яй-яй, як же так?
Угу.
Нам треба наповнювати бюджет, треба повертати відповідні перевірки. Він повертає перевірки, тобто системно не вирішено, ми йдемо по колу. Я дивуюсь, тут, знову ж таки, попередні ж таки рішення, про які ви якраз в підводці до цього якраз розказали, і ми розуміємо, що вони не спрацювали. Тобто, то треба ж, мабуть, іншим способом вирішувати, інший підхід.
Інший підхід. І про кримінальні провадження, коментуючи заяву президента про те, що він анонсував тривалий мораторій на перевірки, я процитую, голова Федерації роботодавців України Дмитро Олійник сказав, що на додачу до мораторію необхідно провести аудит кримінальних проваджень, які відкриті проти бізнесу, а також внести необхідні зміни в Кримінально-процесуальний кодекс. Наскільки ця проблема масштабна? От про що йдеться?
<clears throat> Вона є масштабною.
Навіщо цей да, аудит потрібен?
Аудит, пояснюю, деякі, будемо говорити відверто, деякі правоохоронці, які займаються господарськими справами, то вони приходять в правоохоронні органи як дуже вигідний бізнес. Вони не розслідують в інтересах держави. Вони шукають ті справи, в яких він може... І тут питання в тому, що в деяких випадках бізнес правий, в деяких випадках бізнес не правий, а він шукає ті справи, в яких можна витягнути з бізнесу і примусити його відкупитися.
Тобто це як інструмент тиску, знову ж таки.
Тобто він говорить, по факту, да, то есть ви подивіться, в цих господарських справах якісь абсолютно виносяться, ну, як на мене, такі неспівставні з тими речами, які би коли встановлюються, одразу людину заарештовують.
Угу.
Взагалі я не розумію, як за господарськими справами може бути арешт. Тобто це фінансове питання. Фінансове питання, будь ласка, застава, наприклад. Тобто ви одразу хочете цю людину загнати, відповідно, там, в СІЗО, щоб він там сидів, щоб він там подумав і нарешті виділив, наприклад, якщо у вас великий бізнес, там якісь квартири якимось чиновникам і так далі. Тобто деякі правоохоронці приходять в правоохоронні органи заробляти. І от проблема полягає в тому, що президент замість того, щоб дійсно розібратися в проблеми і дати команду чистити від таких людей систему, ще раз, я не говорю, що це всі.
Угу.
Є такі просто правоохоронці, тобто бізнесмени в погонах, які, які якраз приходять для того, щоб заробляти.
Угу.
І от е, е, проблема системна, її треба вирішувати. Саме цей законопроект, зокрема, наприклад, з приводу е, певного встановлення терміну позовної давнини щодо виділення е, землі, наприклад, там стосувалося, воно є абсолютно правильним. Чому? Тому що коли ти вже було перепродано там десять разів якась земля, ти нарешті придбав і думаєш, от тепер я розпочинаю бізнес, я там, наприклад, будую житловий комплекс, і тут приходить а, якийсь прокурор, говорить, от чудово, ви знаєте, це там от десять е, власників до вас неправильно це оформили. А якщо вони неправильно оформили, значить ми тебе забираємо цю землю, все, що на неї побудовано.
Угу.
Крапка. Ми не компенсуємо нічого. То есть у тебя есть вариант, ты переписываешь на мою там сестру, брата, дружину дві-три квартири, і тоді ми закриваємо цю справу. Але вона не закривається. Вона просто чекає наступного якогось, хто залізе в це болото. Тому треба вирішувати, ну, капітально. У нас ми от зараз проходить цей форум щодо в Римі з приводу відновлення, це фактично такий своєобразний інвестиційний форум, де ми хочемо представити.
Угу. Так. Вже четверта конференція, до речі, там.
То четверта конференція, але що ми зараз представляємо? Ну, подивіться, замість того, щоб вийшов прем'єр-міністр і сказав, він сказав би, ми зараз будуємо правоохоронну систему за найкращими європейськими стандартами. Абсолютно чесно, непідкупну, яка має функціонувати відповідно, ну, найкраще, у вас не буде до неї жодних питань, як вона функціонує.
Угу.
Ми робимо абсолютно незалежну і професійну судову систему, яка буде абсолютно чесно, щиро вирішувати ті справи, з якими ви будете стикатися. Ми будуємо регуляторну функцію, тобто дозвільну функцію. Тобто ви заходите і ви можете спокійно розпочати бізнес. Для вас будуть створені всі умови.
Ну, зрозуміло, що є ще над чим працювати.
Але що робить Шмигаль?
Угу.
Ні, тут питання не тільки за що може працювати, що він має представляти. Він представляє, говорить, ми тут порахували, нам треба трильйон доларів. Так що дайте нам трильйон доларів, відповідно, от трильйон доларів це буде те, що ми хочемо. Робимо реформи, створюємо умови, і європейський бізнес сам буде приходити в Україну, розуміючи, що тут є перспектива, тут є захист приватної власності, тут є можливість потенціальна для того, щоб побудувати завод. Ти будеш впевнена, що цей завод буде будувати багато років.
Ну, ми говоримо про інвестиційний клімат, да, про його...
Та я ж говорю про інвестиційний клімат.
Угу.
Тобто у цьому випадку було би правильно. А ми за всі чотири конференції фактично не змогли презентувати Україну як ту країну, в якій хочеться вести бізнес.
Угу.
Пане Ілля, тут питання, от хотіла вас питати про Бюро економічної безпеки. Зараз про це активно говорять, його діяльність викликає питання у міжнародної спільноти, і зараз особливо на фоні скандалів, дискусії, да, щодо обрання очільника, директора Бюро економічної безпеки.
Якраз.
Тож, яка взагалі його функція, да, і е, чого бізнес очікує від переформатування БЕБ? Адже от спілка українських підприємців стурбована ситуацією навколо непризначення директора, і там наголошують, що БЕБ створювало, щоб припинити практику тиску на бізнес.
Чому тільки спілка? Там фактично всі бізнес-асоціації приєдналися. Там спілка, там Європейська бізнес-асоціація, там, ну, торговельна палата і так далі.
Та, та, нас... Ну, зокрема, зокрема. Угу.
Тобто ми від мережі захисту національних інтересів АНТС підписали лист від аналітичних центрів. Там всі провідні аналітичні центри, за які займаються формуванням економічної політики в Україні, ми так само висловили свою стурбованість з приводу того, що відбувається. Я от українцям е, поясню дуже важливу таку річ. От ми дуже часто стурбовані тим, що крадуть з бюджету. Ну, тобто там якісь там тендери, там щось вони там закуповують за завищеними цінами. І нам це стає відомо з якихось або розслідувань правоохоронних органів, або з розслідувань журналістів.
Угу.
І ми абсолютно обґрунтовано цим обурюємося, і ми знаємо про це. Але є е, інша е, сторона. Це не питання, як виходити бюджет, а як бюджет приходить. І тут крадіжки не менше. Зокрема, не надходження коштів в цілому, якщо ми будемо брати по максимуму тих коштів, які не заходять в бюджет, наскільки можна збільшити бюджет? Не менше, ніж на п'ятсот мільярдів гривень. п'ятсот мільярдів.
Угу.
Величезна сума. А чому вони не надходять? Там є різні причини, там, але одна із причин – це те, що якраз контроль за Бюро економічної безпеки дає можливість індульгенції тим бізнесам, які наближені для влади. Тобто вони просто не сплачують в повному обсязі податків. Вони мають можливість користуватися корупційними схемами на митниці. Тобто навіть не треба в Україні щось виготовляти.
Угу.
Заводиш якесь китайське, ти не сплачуєш податки, ти його продаєш без плати податків. Як результат, українське виробництво не витримує конкуренцію, банкрутує, ми втрачаємо робочі місця, ми втрачаємо валовий внутрішній продукт. А держава, бюджет, він втрачає ці податки, які мали би бути сплачені з цього бізнесу. Тобто тут питання набагато складніше, і це тіньова схема. Тобто, якщо перша схема можна виявити, створили достатньо прозору систему, прозоро, яка дозволяє відслідкувати ці тендери, співставити ціни, визначити, по яким там позиціям є завищена ціна, і зробити висновки, то в зворотній ситуації те все в тіні.
Угу.
Тобто цим не займаються журналісти, тому що ти вже не можеш працювати з відкритою інформацією. Це треба дивитися на конкретний бізнес. А цей бізнес, особливо бізнес олігархів всіх тридцять років незалежності, він мільярдами не сплачує в бюджет.
Він розбагатів на тому, що він не платить бюджет.
І, і бізнес-спільнота
І БЕБ в цьому контексті грає ключову роль, і нам потрібен Бюро економічної безпеки і незалежний керівник для того, щоб якраз весь бізнес був в рівних умовах, щоб вони сплачували податки, наповнювали бюджет.
в рівних угу.
Саме тому бізнес-асоціація якось нелогічна, але вони якраз вимагають. Він їм нічим не зобов'язаний, але вони вимагають призначити такого керівника. Саме такий керівник, якраз коли він незалежний, є ключовий.
Є ключовою фігурою.
Да, потім піде і реформа органів, тому що я стояв якраз на Бюро економічної безпеки було створено замість ліквідації податкової міліції, яка була створена за часів Азарова.
Угу.
Це був державний рекет. Рекет, який просто доїв, перепрошую, український бізнес.
Саме тому, саме тому створив.
І його ліквідували ми, ліквідували і створили альтернативу.
Угу.
Але в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли був обраний голова, обраний колишній податковий міліціонер, який створив податкову міліцію два нуль. І от те, що ми зараз маємо, це така податкова міліція два нуль, вона, звичайно, не така як, безпредельна, як це було свого часу а, за часів Азарова, але вона з суттєвими недоліками, я сказав.
Не без недоліків, скажімо так. Все тьом. Угу.
І от якраз голова мав би тоді можливість її як мінімум розпочати реформувати, перенабрати кадри, а тепер все, через цього конкурсу, відповідно, це все зупиняється.
Але зараз такої можливості поки немає. Угу.
І саме головне, під цю реформу ми мали би отримати від Європейського Союзу, якщо не помиляюсь, там шістсот мільйонів євро, і ми тепер ці кошти не отримуємо. Тобто тоді, коли кошти потрібно в бюджет, і коли нам постійно говорять, ми шукаємо додаткове фінансування, вам Європа говорить, давайте ми дамо шістсот мільйонів, тільки зробіть нормальний конкурс, проведіть. Вони провели, але Кабінет міністрів вийшов за межі своїх повноважень і а, фактично всупереч закону вирішив не затверджувати керівника. І це вже є е, перевищення службових повноважень.
Ну, подивимось, будемо стежити, як ситуація буде надалі розвиватися навколо обрання очільника директора БЕБ. І хотіла з вами проговорити про на сьогодні актуальні ризики для бізнесу цивільного воєнного характеру, бо, до прикладу, за даними червневого індексу очікувань ділової активності ен бе у, українські підприємства готуються до скорочень, тобто це одна з проблем. Можемо поговорити ширше, ширше, з чим зараз стикається бізнес, ключові, да, проблеми, які залишаються невирішеними.
Ну, от ми говорили про правоохоронні органи, але все ж таки це не головна проблема, загальна економічна проблема, а вони є на першому місці.
Mm. Так.
Тобто є такі випадки, з ними треба працювати, їх треба, але все ж таки загальна економічна проблема Важливіше, це, по-перше, нестача робочої сили, тобто нестача працівників. Це пов'язано з значною кількістю виїзду українців, українок переважно за кордон. Це зменшило пропозицію робочої сили, це мобілізація, це також ті чоловіки, які ховаються, вони бояться влаштовуватися на роботу, тому що бояться, що їх можуть там мобілізувати, тому що інформація одразу передається, немає чіткого бачення бронювання, і як результат вони таким чином також не задіяні в економічній діяльності. Тобто це перша проблема, це якраз нестача людей. Друга проблема, яка пов'язана, це ті загальні економічні проблеми, які у нас були і до війни. Тобто несприятливий бізнес-клімат у нас залишається. Третя проблема – відсутність інвестицій. Тобто інвестиції зовнішні для нас закриті повністю якраз через ті ж самі безпекові ризики, які відштовхують або лякають наших потенційних інвесторів з одного боку.
Угу.
З іншого боку, висока ставка банківська. Частково це компенсує програма п'ять сім дев'ять, яку запровадила Кабінет міністрів. Вона надає можливість залучити кошти під прийнятний відсоток для українського бізнесу. Є грантова окрема підтримка, але все ж таки це, ну, об'єми, вони не співставні з тими потребами, які є українського бізнесу. Український бізнес страждає, може полетіти ракета, і доволі таки успішний бізнес, він зупиняє свою діяльність через те, що там зруйнували склад, і все, що у вас там було, воно згоріло. Як результат, це прямі збитки, і не кожен бізнес має можливість компенсувати це. І ось ці всі сукупності, плюс імпорт, держава не робить правильну політику у сфері зовнішньої торгівлі, як результат, імпорт набагато вигідніший, ніж українське виробництво. І ми повністю виробництво з високою доданою вартістю де-факто втратили. У нас залишається сільське господарство, ну і зараз нарощується військово-промисловий комплекс. От важливо, щоб ми ще цей В П К, можливо, використали максимально ефективно для того, щоб не тільки виготовляти зброю для нашої армії, а й також, щоб мати потім в подальшому конкурентні переваги на ринки озброєнь. Тобто ми зможемо продавати ті ж самі дрони і все решта, і це буде величезний плюс в цілому для нашої економіки.
І, певно, на цьому будемо завершувати. Перед цим запитаю вас про податкове навантаження. Раніше голова профільного податкового комітету Ради Гетманцев анонсував чергове підвищення податків на двадцять шостий рік. Чи бізнес готовий до цього?
Якщо правильно піднімати податки, можна було б реалізувати. Але Перекладається, от я ж говорю, ви спочатку поборотеся цими схемами. Тобто у вас є в потенціалі величезна кількість коштів.
Угу.
А підвищення податків – це завжди підвищення податків на білий бізнес. Тобто той, хто сплачує податки і виживає, він має заплатити більше. Тому я ще раз, менше думайте про підвищення податків, більше думайте, як побороти корупцію на митниці, а це біля ста мільярдів гривень додаткових надходжень в український бюджет. А це питання, зокрема, наприклад, тих же самих підакцизних товарів, загально там біля п'ятдесяти мільярдів буде в плюсі. Це питання тіньових заробітних плат, необхідно зробити відповідно врегулювання системи оподаткування заробітної плати, тому що такого рівня оподаткування, як у нас, в бідній країні нема ніде в світі. Тобто у нас люди, заробітна плата мінімальна складає двадцять доларів, двісті доларів, із цих двохсот доларів держава забирає п'ятдесят собі. Це парадокс. Тобто ніде нема таких, тобто треба відповідно це врегулювати, але держава нічого в цьому контексті не робить.
Угу.
Тобто, іншими словами, я би зараз абсолютно не думав би про підвищення податків. Навпаки, зосередьте увагу над тим, щоб якраз збалансувати, вирішити наявні проблеми, ви отримуєте ті додаткове фінансування, яке вам потрібно.
Вирішити наявні проблеми. Дякую вам за цю розмову. Дякуємо, що сьогодні з нами тут в студії.
Да, дякую.
Гостем нашого етеру сьогодні став керівник аналітичного напряму мережі захисту національних інтересів АНТС Ілля Несходовський. З ними говорили, зокрема, про те, що зараз відбувається із бізнес-кліматом в Україні, які ризики перед собою бачать підприємці і як взагалі наявні проблеми слід вирішувати. З вами, нагадаю, була я, Марина Ступак, ведуча програми «Сьогодні про». Підпишіться на ютуб-канал Чорноморської телекомпанії, щоб нас не загубити. Таким чином ви зможете першими дізнаватись про найважливіше. І побачимось незабаром.